Друзі, всім привіт! Розкажу вам сьогодні про перші результати мого процесу похудання. І так, поділюсь сьогодні з вами тим, яким же ж методом, що ж я роблю, як проходить процес похудання, тобто які методи, який шлях я обрав. Друге, про перші результати. І третє, про свої відчуття, свої відчуття, да. І так, поїхали. І так, перше, є багато різних методів похудання. Заняття спортом, жорсткі дієти, різні масажі, різні там біодобавки, різні таблетки, куча-куча всього різного. В общем, дуже багато є методів. І, в принципі, кожен з них має якісь свої, можливо, право на життя, можливо, свої плюси і мінуси, у кожного є якісь нюанси. Але я для себе вибрав метод, цікавий метод, яким дуже багато хто користується, це підрахунок калорій. В чому його суть? Тобто все, що ми споживаємо, все, що споживає людина, має люба їжа, яку ми споживаємо, яку в себе якби заносимо, вталкуємо, <laughs> впитуємо в себе в свій організм, вона вся має якусь енергетичну цінність. Є певна, кожна там, наприклад, зараз у мене тут чеснок лежить, чеснок, там, не знаю, там, насіння, попкорн стоїть, це взагалі такий стрьомний продукт. От. Але у кожного з них є своя енергетична цінність, то своя кількість калорій на 100 грам, своя кількість жирів, білків і вуглеводів. І от те, що ми споживаємо, воно частково може залишитись в нашому організмі. Воно виходить, ми рухаємося, ми живемо, тобто організм наш отримує енергію з їжі і витрачає на те, щоб підтримувати наше тіло в життєздатному стані. І от якщо організм отримав, там, наприклад, за день 3000 кілокалорій, а ми потратили на життя 2000 кілокалорій, то 1000 кілокалорій – це надлишок, який організм починає накаплювати. Так само, як акумулятор в телефоні, якщо ви заряджаєте, під'єднуєте на зарядку і він накаплює в себе енергію, так само наше тіло накаплює цю енергію, і ця енергія відкладається в жирах, і ми товстіємо, тому що це все енергія, це запас якби енергії нашої. <laughs> В общем, давайте ближе до суті. Я почав рахувати калорії і використовую одну таку дуже цікаву програму. Тобто, звісно, що ніхто не буде це робити в щоденнику, в записях, на бумажці, в блокноті. Зараз ми користуємося, ми живемо в вік цифрових технологій, ми користуємося всі якимись додатками, якимись цифровими помічниками. І от я собі поставив на телефон собі таку програму, Ну, я пробував вже дуже багато програм, і одна з самих зручних і функціональних для мене — це програма Язіо. Називається Язіо. Зараз ви на екрані побачите її назву, там, можливо, якийсь значок, логотип, щоб ви зрозуміли, як воно виглядає. Суть цієї програми і суть взагалі цього методу похудіння. В принципі, це навіть не метод похудіння, це навіть не якась там типа дієта чи типа якийсь там період, коли ти щось робиш для того, щоб скинути вагу. Це звичка, вона формує звичку у вас слідкувати за тим, що ви їсте, слідкувати за тим, скільки ваш організм набирає кілокалорій. Тому що зазвичай ми їмо і не думаємо, ну, тобто нам смачно хочеться їсти, ми голод утоляємо і споживаємо їжу. Інколи часто буває, коли ми з'їли якусь їжу, от, є голод у вас, ви там пішли, з'їли якусь їжу, там, не знаю, там, картошку з котлетою. В принципі, якщо з'їсти одну котлету і там 100 грам картошки, в принципі, організму хватає цієї енергії, яка там є, там приблизно десь там 500, там, 600 кілокалорій в цій порції. Організму вистачить, ну, може не 500, 600, неважно, там, може менше трошки. Вистачить організму, щоб там, щоб три рази так поїсти і весь день прожити. Тобто 2000 кілокалорій організму зазвичай хватає. Но часто у нас є звичка поїсти ще хліб з бутербродом, випити чаю, там, печеньку з'їсти, або ще більш небезпечніша штука, коли ви просто йдете через там на кухню, глянуть в холодильник, о, що тут смачненьке є. Печенька, з'їм печеньку, з'їм там конфетку з'їм, або там, о, семечки, посажу, просто семечки полускаю, або ми дивимося фільм, попкорн, бачите, у мене тут стоїть такий продукт, якась наглядний. <laughs> Сижу і попкорн їм, фільм дивлюсь. Просто, ну, це ж якби така традиція, це ж не то, що там ми їмо, тому що ми голодні, просто от хочеться, щоб якось було там приємно там час проводити. Зазвичай я за собою що замічав, коли я працюю дуже там довго за комп'ютером і хочеться трошки розрядки або переключитися, я виходжу з кімнати, йду на кухню, якби, і тут щось от лежить, тут якийсь бутерброд, раз в рот взяв, кинув, і все, і в принципі там якесь задоволення отримав. Але кожна оця кусочок їжі, кожен цей продукт, він в наш організм вносить ці от калорії. І зазвичай, я коли почав підраховувати, ну, подивився, скільки кілокалорій в тому же печеньки, скільки там вуглеводів, скільки там ну, в общем, цих калорій, я зрозумів, що ці перекуси, просто такі мимовольні, вони набагато більше кілокалорій можуть принести в наш організм, чим звичайна їжа, там сніданок, вечеря і обід.
І я це зрозумів, я поняв, капець, думаю, якщо просто відмовитись від цих перекусів, то це вже буде велика перемога. Ми вже зменшимо там майже чуть ли не в два рази споживання кілокалорій. От, відповідно, треба було себе налаштовувати на те, щоб виробити звичку всяке від цих перекусів просто відмовитись. Можна яблуко з'їсти, можна мандаринку з'їсти, можна там, не знаю, щось з'їсти, якийсь фрукт, в якому немає вуглеводів так багато, але який теж голод, він якби, бачите, забув українське слово, вгамовує голод. <laughs> Ось. Тому я поставив собі програму, ось так вона виглядає. Ось. Зараз я вам зроблю запис екрану і продемонструю, щоб потім було проще монтувати. Ось, оце вигляд програми. От написано сьогодні. Тобто, ну, до речі, вона тільки на російській мові, на українській щось я не можу перевести. Немає української мови. Я думаю, що скоро має з'явитись, тому що багато українців просять зробити українською. І от ось тут написано, скільки кілокалорій на день у мене. Тобто, коли ви реєструєтесь, ви вносите всі свої дані. Я вніс свої дані: рост, вага дана, вік, спосіб життя, спосіб активності, там середній, або там дуже повільний, нерухомий, або дуже рухомий. Він розраховує, скільки кілокалорій вам необхідно для того споживати, для того, щоб просто прожити, щоб протримати свій організм в нормальному стані. Ось, надлишок цих кілокалорій, якщо будете споживати більше, він буде відкладатися. Якщо будете споживати менше, то відповідно організму оцих, от як у мене написано, 2240 кілокалорій, йому потрібно буде, тобто споживе 1500 за день, йому треба 740 десь взяти. І що організм буде робити? Він буде його брати з моїх жирових відкладень. Тобто весь жир, який є, який накопився в мене там в мишцях, в животі, там, всюди по всьому тілу, він буде потрошки уходити. Тобто, якщо я буду харчуватись з дефіцитом кілокалорій, то поступово жир почне уходити, тому що організм буде звідти витягувати калорії. От. Або якщо я буду більше активності проявляти, тобто займатися спортом, там, не знаю, поїздки на велосипеді, там просто прогулки, це все теж зжигає кілокалорії. Тобто я можу з'їсти 2240, з'їсти, в принципі, в ноль вийти, але зжечь 500 кілокалорій там рухомим способом життя, і ці 500 кілокалорій знову виникає недостаток. І вони беруться з організму жирових відкладень. Дуже, дуже великий плюс цього методу похудіння, те, що я для себе зрозумів, Що? Що? Ну, вибачаю, що не ідеальна моя українська. Дуже важливий плюс, що можна їсти будь-яку їжу. Будь-яку. Єдине, що не вся їжа, наприклад, сало 800 кілокалорій 100 грам має. От його реально <laughs> можна їсти там 300 грам в день, і це вже буде навіть надлишок. А 300 грам це, в принципі, ну що, ну там раз поїсти з хлібом там сісти. А ще ж хліб такий же кілокалорій якийсь там має. Ось. Наприклад, можна там ходити в фастфуд. От я просто, ну зараз я говорю, якщо хтось там скаже мені, що це все неправда, фастфуд він реально, ну, шкідливий, не можна ходити на фастфуді. Можна ходити, друзі, на фастфуді, можна ходити, можна їсти все. Єдине, що треба рахувати, скільки кілокалорій ця їжа має. Значить, сьогодні в мене, повертаємося знову до запису екрану. 3, 2, раз. Запис. І так, сьогодні у мене, який це у мене день? Ось моя вага, бачите. 98,5, ціль 85. Ну, і ціль я написав, я говорив в своєму відео, що у мене ціль така дальня ціль, але челендж у мене до 90 скинуть, і тоді, якщо скидаю, значить все класно, йдемо далі. Якщо не скидаю, хтось стане <laughs> владельцем мого айфона. Значить, у мене зараз який це день? Який це в мене день? А, ось календар. Ось, почав я в суботу. Бачите, отут зелененький такі 4 дня активності. Сьогодні п'ятий день іде. Сьогодні п'ятий день. Значить, зразу показую, у мене успішні дні. Тобто 4 дні з 28, то в цьому місяці 28 днів, 4 дні у мене успішних. Що таке успішний день? Це означає, що от вчора, допустимо, я вам показую, 2133 кілокалорії я з'їв, 250 залишилось, тобто це дефіцит 250 кілокалорій, ну і з них сожжено 153. Тобто, в принципі, у мене не 2240, а 2240 плюс цих 153, які я зжог, в мене норма повинна бути, щоб я з'їв те, що я з'їм, я залишусь якби в своєму ж стані. Якщо є дефіцит 252 кілокалорії, от як зараз, то все нормально, значить, кілокалорії зжигаються. Попередній день у мене був 486. От, залишок, попередній 936, оце бачите, це перші дні я там прям взявся, так, навіть тут не обідав. <laughs> Обід у мене 0. Ось, це перший день, да, був 884, да, до цього 3 числа я ще поки не починав. Ось, значить, і вага моя від 98,5, причому вона впала в перший же день.
Вона впала. Тут є така таблиця, можна дивитись. В перший день вага була, а тут написано 99,3, тобто я знімав відео 3 числа, коли я був 100 кг, і в той же день я, в принципі, вже програму встановив, я ще нічого не записував, але я вже почав менше їсти, навіть тоді не вечеряв. Ось, і 99,3 кг у мене вже було на ранок наступного дня. Потім вага почала зменшуватись. Вчора ще 98, я встав на віса, вчора 98 кг. 2 кг за таких щось там менше тижня, думаю, нічого собі результат. Але спочатку так завжди йде, організм зразу реагує, далі буде трошки складніше. Потім буде вага набиратись. От сьогодні вранці 98,5, хоча вчора, в принципі, я там, ну, не їв багато, ну, дефіцит кілокалорій є, але все одно вага трошки на пів кілограма більше став. От, і вона так от іде, вона буде йти так весь цей процес, весь період. Вона буде вниз, трошки вверх, вниз, і будуть откати такі. От. І навіть якщо можна взагалі там майже нічого не їсти, здається, що ну, точно має бути менше, так, по мінімуму менше їжі, навіть не так кілокалорій, там не так жира, як менше просто їжі в організмі. Все одно вага буде трошки, вона буде нестабільною йти вниз, вона буде такими ривками. Тому, коротше, мінус 1,5 кілограма у мене на даний момент, на п'ятий день мого челенджа. І відчуття свої скажу, відчуття зразу появилось на другий, третій день, з'явилось відчуття легкості. Я згадую, коли я худав перший раз, це був такий кайф, це був реально відчуття, ну просто ти, ну, легше, не знаю, легше вставати, легше по сходам ходити, легше там якісь там дальні прогулки робити. Якісь тяжкі, тяжкі речі, навіть коробки, пакети навіть взяти, там, перенести, кудись поставити. Взагалі набагато менше втомлюєшся. Коли там мінус 10 кг, це дуже відчутно. Коли мінус 1,5-2 кг, поки що відчуття якби не такі, але трошки легкість з'явилася. В організмі з'явилась легкість, тому що коли ти не слідкуєш за тим, що ти харчуєшся, і їсиш все, що є, їсиш все, коротше. Тобто не вибираєш, не обмежуєш себе. Є їжа, їсиш їжу. Коли не контролюєш себе, получається постійно наповнений, організм наповнений, живот наповнений їжею, шлунок постійно заповнений їжею. Як тільки він звільняється, появляється трошки якісь там, значить, намеки на голод, ти зразу заповняєш. Ну що це за на автоматі відбувається? Ідеш там, попкорн лежить, взяв там раз, в рот кинув, нічого ж, в принципі, не стоїть, але організм наповнюється їжею. От, тому, коли починаєш відмовлятися від цих всіх перекусів, зразу ж з'являється така легкість, тому що в організмі немає такої тяжесті, в животі немає тяжесті.
Ось, тому відчуття стали трошки краще. Буду дуже слідкувати за своїм сном, тому що сон у мене, ну, я дуже втомлююсь після обіду, я вже часто дуже втомлений, мені тяжко після обіду працювати, тому я дуже рано встаю, працюю. Цікаво, як зараз буду себе відчувати саме от, ну, по працездатності своїй, по відчуттям з цієї сторони. Буду далі з вами ділитись. Напишіть коментар, чи цікаво і корисно те, що я вам розповідав. В майбутніх відео з цієї серії я буду розповідати про деякі продукти. О, зайка встала. Про деякі продукти і деякі поради більш конкретні, не взагалом, як взагалі худати, а більш конкретні. А поки що гарного всім дня. Хто приєднався, пишіть ваші результати, чи вдається вам худати. І всім пока.